Добрий день, друзі! Ми з України. У нас неспокійний час. І щоб в голову не лізли тривожні думки, ми 19 серпня будемо освячувати овочі та фрукти. 19 серпня – це свято Преображення Господнє. В народі ж його називають Другий Великий Спас, Яблучний Спас. Що ж ми будемо освячувати? Що покладемо до святкового кошика? Ви знаєте, до нашого часу залишилися традиції та звичаї, яких дотримуються, щоб привертати щастя та достаток у сім'ю. Наші пращури вірили, що на Яблучний Спас багаторазово збільшується сила молитви і можна просити вищі сили про блага, здоров'я, привертати достаток у дім і загадувати бажання. Цей день обов'язково потрібно з'їсти багато фруктів та овочів. Наші пращури вірили, що якщо загадати бажання та з'їсти освячене яблучко, то воно обов'язково збудеться. Яблуками в цей день пригощали рідних, сусідів, близьких, друзів. А що ж ще клали до святкового кошику? До святкового кошику клали все, що вже дозріло на огороді та в саду. Що ж ми покладемо у святковий кошик 19 серпня? Звичайно, покладемо яблука і виноград і додамо сливи, персики, додамо обов'язково 3 морквини тощо. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал, поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре.